Триває на Сході, не дивлячись на те, як наші хлопці гинуть на Сході, ця банда цинічних бариг далі розграбовує нашу рідну Рівненщину. Скажу коротко, що я почав з головування в обласній раді. Почав давати їм по рукам і по ногам і по їхнім схемам. Це їм з першого дня не сподобалось і не буде подобатися. Вони говорять, що не знайшов консенсусу е, з депутатами. Я вам скажу, з якого консенсусу вони хочуть і про що вони говорять. Консенсус був лише в одному – не закривати їхніх тіньових схем, їхніх бандитських схем, на яких вони не один рік вже грабують нашу Рівненщину. У них була посада голови обласної ради по передаванню, розумієте, по наслідству. А тут прийшли патріоти, які не дають грабувати Рівненщину. По-перше, були змінено законодавство, спеціальна постанова Кабінету міністрів змінена, щоб обласна рада давала дозвіл грабіжницьким територіям, таким як Надра спецнетресурс, де Чугуннікова помічник має п'ятнадцять відсотків.
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Народний депутат України говорив, що ми не дали загарбати тридцять п'ять тисяч гектарів землі, на які мені шалений тиск на мене чинився, щоб ми провели це тихою згодою, і обласна рада ніяк не відреагувала. Но ми провели двадцять третього лютого дострокову сесію, позачергову сесію обласної ради, на якій дали по зубам тим бандитам, які хотіли захопити ці землі. Я вам скажу, вони не разово хотіли захопити ці тридцять п'ять тисяч гектарів землі. До цієї сесії одинадцятого березня, до цього шабашу, який вони зробили, до мене вже надійшло ще двадцять тисяч гектарів землі з Рокитнівщини і з Володимиреччини. Але вони знали, що я, якщо вони мені подадуть офіційно, я винесу на сесію і дам знов відмову. Вони їх офіційно відізвали. Я єдина був їм перепона для того, щоб грабувати нашу область. Вони прикриваються тими нещасними людьми, які виходять з лопатами і беруть на Поліссі, добувають бурштин якимось там чином, таким чи іншим. Та вони помпами там вимивають разом з міліцією, з Максимом, бандитами в погонах в день в сотні тисяч доларів, мільйони доларів вимиваються з нашого Полісся. Тому ми дали по зубам і по рукам. Єдина перепона в них був – це голова обласної ради. Вони створили шабаш, вони створили незаконне рішення, яке визнають незаконним вже всі юристи і говорять мені, телефонують в підтримку. Тому ми вже подали до суду. тридцятого березня відбудеться